В укритті, яке облаштували волонтери, викрали електричну проводку та крани з водопровідних труб.
Є такі, як кажуть, нелюди, які роблять капості.
З Німеччини привезли генератор для Житомиртеплокомуненерго.
Який дасть можливість нам працювати на одній із районних котельень, забезпечувати інфраструктуру міста.
До Дня Андрія діти та працівники одного з дитячих садочків Житомира приготували вареники для поранених військових.
В укритті в багатоповерхівці на вулиці Покровській, яке облаштували волонтери, викрали електричну проводку та крани з водопровідних труб. Тепер в укритті перебувати не можна. Жителька цього будинку Наталія каже, що у випадку загрози ракетного удару не знає, де сховатись.
Нормально зробили, приємно подивитися. Тільки що є такі, як кажуть, нелюди, які роблять капості. Зараз води повно, зірвано там, і кран зірвали, і шуміла цілу ніч вода, сьогодні там ніби устраняють ці всі недоліки.
Це укриття волонтери почали облаштовувати у березні. Стіни розмалювали у стилі петриківського та самчиківського розпису. першого червня в укритті влаштовували благодійний концерт.
Помітили, що під час повітряних тривог люди вони виходять у двір, а йти їм нема куди. Ми зібрали там більше сорока людей, які допомогли нам. Ми вивезли дві автомобілі вантажних з сміттям, а завезли грузовий автомобіль піску. Також ми докупляли туди свічки, туалет, ну тому що під час повітряної тривоги це необхідні речі. Завезли туди палети, провели туди світло, тому що світла там не було.
Викрадена з укриття електрична проводка, яку встановили волонтери, коштувала понад десять тисяч гривень.
Лампочки це неодноразово їх вкрадали, ми просто закривали на це очі. Уже коли відрізали повністю проводку, ми звернулися до поліції, написали заяву і очікуємо зараз рішення.
Туалет з- тут, тут зробили. Е, Потім <clears throat> е, з- е, скамейки зламали всі. Е, Потім на стінах написали не- нецензурною лексикою. Ну, два тижні тому затопили підвал. <clears throat> Потім вкрали проводку, е, ту, що ми робили. І сьогодні в ніч е, другий раз затопили.
Через те, що водопровід у будинку пошкодили вже вдруге впродовж місяця, з чотирнадцятого грудня укриття після ремонту відчинятимуть лише під час повітряної тривоги.
Протягом останнього року ми, ми зробили капітальний ремонт по всьому підвальному приміщенні, встановили нову запірну арматуру, нові труби. Перший раз ми думали, що це просто ну, технічні якісь несправності на водогоні відбулися. То сьогодні вже ми можемо ну, на дев'яносто відсотків сказати, що це були вчинені якісь неправомірні дії, тому що механічно був пошкоджений водопровід.
Аліна Домбровська, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.
З початку місяця на Житомирщині двоє дітей отруїлись чадним газом внаслідок роботи електрогенератора, а тридцятидворічна жінка у Житомирі отримала опіки через вибух балона у туристичному газовому пальнику. За словами заступника начальника служби з надзвичайних ситуацій області Олександра Кравця, це сталося через порушення правил користування приладами. Так, генератор був встановлений поблизу кімнати, де спали діти, а туристичний пальник перегріли через тривале використання.
Головне правило – не користуватися їми вдома або користуватися їми безпечно, тому що е, якщо здоровий глузд не, не дозволяє вам зрозуміти, що е, поверхню, нагріваючи велику поверхню, коли йде віддача самого тепла на сам, на сам балон, який перегрівається, і з-за того трапляється вибух, то краще його не використовувати.
Заборонено встановлювати у приміщенні і електрогенератори. На вулиці прилад можна поставити щонайменше у шести метрах від вікон або ж у метрі від глухої стіни. Окрім того, не рекомендується підключати генератор до загальної електричної мережі. Це може призвести до виходу з ладу трансформаторів та іншого обладнання.
Якщо ми підключаємо несанкціоновано генератор вдома, то хоча б виключаємо ввідний е, автоматичний вимикач. У всіх він є в щитку, якщо ми його підключаємо для того, щоб не зробити генерацію в мережу. Споживач підключив, ось генератор стоїть, він його підключив до свого магазина, що спричинило зворотню генерацію на К Т П, на якому працювали наші працівники. І це призвело до загибелі працівника.
Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.
Сьогодні ми отримали генератор потужністю один і шість мегаватт, який дасть можливість нам е, працювати на одній із районних котельень, забезпечувати інфраструктуру міста.
Генератор привезли до Житомира з Німеччини. Окрім об'єктів інфраструктури, він забезпечуватиме безперебійну подачу тепла до частини житлових будинків обласного центру.
Він був в роботі, він відпрацював двісті годин. Тобто він працював в режимі тільки тестовому. На, на навантаження генератор в роботі не був.
На території іншої котельні працівники підрядної організації спільно з фахівцями Житомиртеплокомуненерго завершують монтаж генератора потужністю п'ятсот п'ятдесят кіловат турецького виробництва.
Вже на завершальній стадії він знаходиться. Ми буквально на днях зробимо підключення і пусконалагоджувальні роботи, і він буде працювати.
Нагадаю, що за словами Житомирського міського голови Сергія Сухомлина, на кожному об'єкті інфраструктури до кінця року встановлять дизель-генератори.
Об'єкти водоканалу ми плануємо, вже вони встановлюються, підключаються. Це не, це не швидкий процес, це неможливо, як там в будинку приїхати, там клеми кинути і все. Бо десь є частотні, частотники, десь треба зробити перефазування для того, щоб складне обладнання, особливо там обладнання котелень.
Леонід Харшан, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.
Внаслідок пожежі почала горіти і як техніка, так і меблі. І після цього більше займалася покрівля, оскільки там основна проводка у нас проведена. Також постраждали, як ми бачимо, двері, і частина вже почала загоратися іншого приміщення.
десятого жовтня після обстрілу росіянами енергомереж світло у Житомирі зникло на цілий день.
Ну, десятого жовтня вранці відбулися ворожі атаки на енергетичну мережу, в тому числі нашого міста. Зникло світло, і вже ввечері, коли почали потроху відновлювати електроенергію по місту, в нас спрацювала пожежна сигналізація і розпочалося займання саме адміністративного приміщення нашого підприємства. Ну, так сталося, що була на місці, намагання самостійно загасити пожежу, ну, вдалися марними, тому ми викликали Де Ес Ен Ес і успішно ліквідували.
Замикання електропроводки призвело до пожежі у кабінеті, де стоїть шафа із документацією та комп'ютерною технікою. На ремонт і техніку витратили сорок тисяч гривень, із яких двадцять чотири тисячі гривень вдалося зібрати через соціальні мережі.
Розуміючи, що це буде точно не кілька тисяч гривень і потрібно це робити оперативно, тому я зробила об'яву на своїй власній сторінці. Якщо дійсно хтось хоче допомогти, у нас є благодійний рахунок, і вже ми після цього вирішили безпосередньо зробити ремонт.
Наразі у центрі захисту тварин знаходяться тридцять п'ять собак. Тварини мають все необхідне для тимчасового утримання. Тетяна Скоростенська, Ігор Грач. Новини на Суспільному.
Понад дві тисячі м'яких іграшок, настільних розвиваючих ігор, смаколиків, листів підтримки для дітей з деокупованих районів Харківщини зібрали житомиряни під час тижневої акції «Різдвяний гостинчик». Одинадцятикласник Віталій Хоменко до благодійних акцій долучається не вперше.
Раніше я долучався на допомогу воїнам АТО, клав їм листи та інші, ну, товари, які були їм потрібні на фронті, це теплі носки і того подібного. До цієї акції я долучився, я положив, поклав іграшки своєї сестри, які вона віддала, там було трохи іграшок, нові іграшки. Із свого я положив солодощі, цукерки та, ну, багато всього іншого, що потрібно зараз маленьким українцям під час цієї тяжкого цього часу.
Наш клас окремо склав свої іграшки, тобто від нашого класу і всі остальні так само запакували, гарненько склали кожну іграшку, кожну солодість, щоб це все гарно для дітей, як для свята було.
Та з надією, щоб воно дісталося дітям з окупованих територій.
Зошити, олівці та ручки приніс подарунок Ян Вітковський. Хлопець до Житомира приїхав з Харківщини.
Я приїхав сюди двадцять восьмого мая, тому що я пережив, що коли кидали фосфорну бомбу, і я пам'ятаю, це було так страшно. І там зараз залишилися мої однокласники. Їм це допоможе, тому що в них там немає магазинів, вони не працюють, а Здесь ми зібрали дуже багато іграшок і зошитів.
До збору подарунків долучилося дев'яносто вісім закладів освіти, небайдужі житомиряни, волонтери, переселенці та військові.
Дві тисячі ми порахували, більше двох тисяч. Тут не тільки просто ігри, тут і розвивальні ігри, які розвивають інтелект, і е, насичують, е, скажімо так, цікаве дозвілля. Є, є послання, є малюнки, є вітання. Так, для маленького сонечка. Привіт тобі, маленьке сонечко. Моя донечка Ангелинка передає тобі вітання з майбутніми новорічними святами. Вона ще маленька, тому я пишу за неї. Сподіваємось, що у тебе, твоїх батьків, все добре і ви в безпеці. Ми вам бажаємо веселих, а головне спокійних новорічних свят і здійснення бажань. Маємо надію, що в наступному році наша Україна знову об'єднається, ми всі живитимемо будемо в мирі і процвітанні. Успіхів, мирного неба і Божої благодаті. Місто Житомир, Ангелінка, два роки і вісім місяців. Писала мама за Ангелінку.
Різдвяні гостинці дітям у деокуповані райони Харківщини передадуть до дев'ятнадцятого грудня. Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.
Понад двісті п'ятдесят вареників з картоплею зліпили діти та працівники одного з дитячих садочків Житомира для поранених військовослужбовців. П'ятирічна Арина ліпить вареники вперше.
А ти знаєш, для кого ти їх ліпиш?
Да.
Для кого?
Для солдатів. Я накладаю картопельку і зразу її так закриваю.
Розкажи. Так, на серединку.
І вареник.
Молодець, Аріночка.
І от такий вареник получився.
Акція «Діти ліплять вареники для воїнів» в день Андрія Первозванного відбувається в чотирьох дитячих садочках міста.
Вони хоч і маленькі, але знають вже, що таке війна. Ми сьогодні вирішили долучитися до цієї акції, наліпити вареників і пригостити наших воїнів в шпиталі. Вареники, вони магічні, і своєю магією, я так думаю, що наш воїн з'їсть вареник і якнайшвидше одужає.
Надія Любашенко, шеф-кухарка дитячого садочка, каже, що сьогодні ця акція є символічною.
Якщо на Андрія Первозваного їдять вареники, то людина буде щаслива цілий круглий рік. На сьогоднішній день ми хочемо порадувати наших хлопців-захисників, і щоб вони відчули домашній затишок і тепло.
Я хочу побажати, щоб вони були сильні, здорові і, і вернулися собі додому. Дякую, що вони нас захищають.
Анжеліка Нестерчук, Олексій Черко. Новини на Суспільному.
У Житомирі тринадцятого грудня відбувся прем'єрний показ сімейної комедії «Коза Ностра. Мама їде». Зйомки українсько-італійської кінострічки тривали п'ять років. Знімали фільм як на Сицилії, так і в українських Карпатах.
Стрічка була знята у двадцятому році в Італії. Частина була від'їзду головної героїні в Україні. Я ніколи не очікувала, що ця стрічка завдяки пандемії не вийшла вчасно в двадцять першому. Але, можливо, сьогодні І це і є її місія – бути терапевтичним таким інструментом для роботи з людьми, які травмовані і в психологічному стресі.
За сюжетом героїня Влада Коза продає свій дім у Карпатах та летить до Сицилії, аби допомогти доньці по догляду за дитиною.
Головна героїня українка Влада Коза, тому, власне, Коза Ностра.
Лада Коза. Вона українка. Мамма мія.
Хто може подолати голову мафії? Це така теж мама, яка, можливо, кожна жінка побачить себе.
Прем'єра стрічки відбулась під час всеукраїнського туру «Кіно заради перемоги».
Він триває з шостого серпня. Вдумайтесь, тисяча тридцять шість показів по вісімнадцяти областях України і сто сімдесят сім містечок і селищах, де відбувалися демонстрації українських кінофільмів цього туру. По показникам цього туру Житомирська область, вона лідер з Вінницькою. Вона організувала більше ста подій.
Я дізнавалась про цей фільм. Я дуже люблю цю актрису Ірму Вітовську. Я цікавлюся її життям, її діяльністю.
Хотілося побачити нові українські твори, які на сьогоднішній день, мабуть, будуть дуже актуальними. Тому що все ж таки більше було російського виробника, і настільки уже бажання перейти і бачити наших українських митців. І тому вирішила от цілим класом дітей, майже всі діти, ми прийшли подивитися.
Тетяна Скоростенська, Ігор Грач. Новини на Суспільному.
чотирнадцятого грудня у Житомирі буде хмарно без опадів. Температура повітря протягом доби від мінус п'яти градусів до трьох градусів нижче нуля. У Бердичеві хмарно, опадів не прогнозують. Температура від мінус одинадцяти до мінус трьох градусів. У Коростені буде хмарно без опадів. Температура повітря протягом доби від мінус п'яти до чотирьох градусів нижче нуля. У Малині хмарно, опадів не прогнозують. Температура від мінус п'яти градусів до трьох градусів нижче нуля. У Звягелі хмарно без опадів. Температура повітря від мінус п'яти до мінус трьох градусів. У Овручі очікується хмарна погода без опадів. Температура повітря протягом доби від мінус семи до чотирьох градусів нижче нуля.